Я також вирішила спробувати ті самі пироги, які заполонили весь TikTok. Випікає їх тістовня, і знаходиться вона в Нікольському на четвертому поверсі. Підходиш до вітрини, очі розбігаються. Начинка ну просто вау! Качка з яблуками, індичка з сухофруктами, півень у вині. Де ви ще таке бачили? З солодких лохина, вишня, ожина, всі вони великі по кілограму. Ціни достатньо демократичні, а на пиріг із собою знижка 20%. Також тут є морси, бульйони і усе натуральне. Я обрала пиріг з полуницею. Тільки подивіться, як смачно він виглядає, а скільки начинки. Така велика кількість полуниці, що тісто майже не відчувається. Ще взяла прохолодний полуничний морс, це саме те, що потрібно у таку спеку. Усе ну дуже смачно. У тістовні є франшиза, тож, можливо, дуже скоро харківський заклад буде і в інших містах. З'їла один шматочок, а решту забрала додому. Скажу там, що це я приготувала.